Дай мені поговорити з челядьов за кошарчикы. Ты сомаре єден. Зачеканірую усіх. <laughs> Як си гадаєте, кілько треба часу, убы си вчинити чекан? Ну, кідь говориме за Майнкрафт, та тото минута діла, нє? Сколов руков кымак, розонадів на дощкы, раз-раз тай готово. Айбо у Vintage Story тото не так просто. Кымак ся руков не розломить, треба камняну фейсу раз учинити, та й такого ги деревляный, авадь камняный чекан, ну, просто домак не є. Май слабый, май легкый чекан, што си можете позволити, ото чекан із міді. Обы го вчинити, та треба вам буде скільтовати не єдну годину у бавці. Но, минулу епізоду докінчили сьме тым, ож найшли сьме си файноє місто, де мож жити, поклали сьме си туй скромну хыжку, зачали сьме ся обзирати довкола, а місія на нынька то найти мідь тай учинити си чекан. Пішли сьме. Но, зачнеме з того, ож я дас годину бавив, та думав им, ож накручу відео, а оно нич, нич ся не записало. Ну, та повіруйте ми на слово, што всьо, што мав у жебах, та сам им назбирав, не украв. Хвала Богу, нич за ту годину ся інтересного хоть не стало, я прокрастиніровав, ґаздовав, городив, нич. Ачей прийшов час розказати вам мало і за лор сьої бавкы. На одміну від Майнкрафта, де сюжет гибы є, айбо нигде ся прямо за нього не каже, та туйкы історія дуже конкретна. Реальність у сьому світови розрывать ся, та й даколи можеме видіти ацякі раны у тілови світа, крізь які можеме ся натягнути і у паралельный світ, іржавый і голосный. <clears throat> Нє, дякую. Но, я сю городину туй поклав не просто так, я поклав сю городину туй, убы ид мені не залізали всякі е, зайці та єноты, бо вони насправді дуже люблять всякоє, всякоє добренькоє, што я сажу. Там гинде морковочку, вадь што, вони від мене дуже радо і з'їдять. Ну, а я туй як зроблю? Я собі туй просто накладу ще земли ацяк і буду туй далі садити. Ну, у мене просто ще не є відра, убы я відром міг переносити Бо я відром міг перенести воду з одного міста в друге. На то мені треба ще йой-йой-йой, кілько. <laughs> На то мені треба. І оби мати відро з водою, знаєте, що мені треба? Мені треба дощки. А оби мати дощки, треба мати пилу. А оби мати пилу, та треба мати... Господичку, оби мати пилу, та треба мати наковало мідноє, як мінімум. А, де? Та мені... <laughs> Мені так далеко цабати ще до простого відра, ви собі не представляєте. Учинив им си але керамічні товкани на всяку зеленину та й зерно, убы то не просто лежало в кошарови. Це механіка, за яку я розказував мало май перше. Никайте, видите, туй є ягода. Вона добра одинадцять годин, кіть стоїть у сі-, у сьому кошарикові. Кіть я її кладу в руки, вона нараз стає добра вже лише дев'ять годин. Бо мої руки доста теплі, то воно ся май скоро портить. Логічно? Логічно. А далі. Видите, на кошарчикові пише ож: Дай мені поговорити з челядьов за кошарчики. Ти сомаре єден. Ой, що м розказував, видите, коли навожу на кошарчик, та там пише Stored Food Perish Speed нуль дев'яносто один, так? А тепер никайте. Туй пише, видите, Storage Food Perish Speed інше, уже много менше. Значить, мені, наприклад, вигодно з сей-, з цього кошарчика перекласти у сись великий глиняний товкан. А тепер, а тепер никайте. Тепер никайте, я собі туйки викуплю. Я собі туй викуплю таку гіпівничку, айно. Видите, туй пише е, нуль п'ятдесят сім та й нуль п'ятдесят дев'ять. А тепер, кіть я закрив усе се від сонця повністю, та нуль дев'ятнадцять! І се, півниця! Сюди не світить сонце, і воно туй буде ся довго усокочувати, айно ж туй буде ся не портити їдіння. Ну, та я йду тепер просто все то їдіння, яке у мене туйк у кошарчикові стоїть, та перенесу під землю. Ну, та й коли з їдов ситуація у порядку, мож ся ладити у путь. Новий день. Треба нам видав йти в того бока, май, май якоїсь іншої каміння і пробувати глядати, пробувати глядати як, якийсь метал, о, якусь мідь, бо дуже нам треба, дуже нам треба мідь. Хоч одну жилу знайти. Направду буде доста одну, одну нормальну жилу знайти. В принципі, ми готові на таке путьованя. Ну як ми? Я готовий. Сонце лише встало. Знаєте, що ми си вчинимо? Ми си тепер ще світло вчинимо. Єдну солонину ми пустимо на сі дві шкури.
Та най ся воно туй сушить. А мы собі ще вчиниме фурташньоє світло. Бо, може, сте виділи, факлі, они фурт, фурт гаснуть. А сеся біда, она буде світити на охтема. Хоть она світить піцицько май слабо, видите, у факлі е, Light Level чотирнадцять, а всього одинадцять, айбо ся, айбо ся лампа нигде не загасне. І це дуже-дуже важно. Най вона раз туй постоїть, мені її з собою брати, в принципі, не треба. А кіть ще ся загублю. Межи тим, це тямите, ож у минулому епізодові на мене не нападали вовці та й медвідь. Указалося, ож направду там є штимованя, при котрому світ ся создає з доста пасивними звірями. Переключив им тото назад на агресивний уровень, та тепер каждый вовк та й медвідь, кой ня завидить, та будуть ня пробувати пюрвати. Ну, фактично нам треба просто никати під ноги на ушиткоє каміння, котроє будеме стрічати. Бо поміж ним гоннися стрітити е, такі крихти, крихти міді, авадь крихти другого металу. Мені то то все треба собі на карті одмітити, бо коли у мене вже буде чекан, то я то то буду йти копати. Так, то би треба і за годинами гадкувати, обым встиг пак вернутися думці. Никайте, видите, я лиш вийшов із дому, а у мене вже повні жиби усякого сміття. Насіння, зернята лену, єдно <laughs> м'ясо, котре я взяв з дому. Ну, епінці, ай, ну і се я дораз ізім, та і се я ізім, та проглотять мися два-три слоти. Айбо й так, айбо й так, кіть, кіть беру домів насіння, та все, та вже в ня, та вже в ня повні жиби. Ну, ну як так мож? Ой, зато никайте, найшов им гіндека смерекову хащу, так і треба ми буде йти заготовляти дрова, та хоч буду знати, де йти. У. Туй угіль. Як би го позначити? Глядати мідь, авадь хоч як і другі мінерали у Vintage Story не так легко, як ся могло видіти. Руно гикой у реальному животі, даякий мінерал легше найти у даяких конкретних породах. Та туй ся не дасть гикой у Майнкрафтові просто копати у єдного бока, де ви бізувно найдете повно всячиного за недовгий час. У Vintage Story мусите знати, у якому біомові, айбо май конкретно видав у якому типові каміння, які мінерали май часто ся трафляють. Зато бігати круг своєї хижі було мені не на хосен, там кроме глини домак нич не є. Мусай було йти май дале.
Но та й недовго ся дало чекати, закить ми ся не трафило ипен тото, за чим им вийшов. Є, туй сьме, но наконець. Господичку, се, никайте, се вже дев'яте мая, се я цілий місяць у бавці бігав, обым найшов перві, перві крихты міді. Так, первоє майважне, що треба вчинити, ото возначити на карті, ож оно туй. А, дале сесі крихти, в принципі, мож позбирати і поникати, кілько в їх буде. Мені би їх треба десь двадцять, а чий, це даже сорок на зачаток. Мені треба буде двадцять... Ні, мені треба буде сто на чекан. Айно, значить, мені треба двадцять кри- крихт на чекан, та й двадцять крихт на клепач, та й мільйон крихт на наковало. Ну, айбо круто, я вже знав, що воно туй. Я вже знав, що воно туй. А так і за пару метрів чекалання дальша жила. Сяк шиковно найшов їм двадцять крихт, котрі ми доста на чекан. Айбо се се ще не всьо, як їм пак порозумів. Бінго! Ще одна велика жила, но я знав, що сей біом вартує йти. Так, туй теж відмічаємо, руно туй, де я стою. Та ще мідь. О, вже в ній є двадцять. Вже в ній є двадцять. Всього має бути доста на один чекан. Ми си, айно, ми си тепер гонні, никайте, ми си тепер гонні учинити один чекан і вернутися сюди і викопати всі дві жили, і будемо мати е, мільйон того. Будемо мати мільйон, як це се кличе, мідь? Айно, будемо мати доста міді. То вже має бути повно. А, бо нам ще треба клепач. Ні, нам треба не двадцять, нам треба сорок назбирати, знаєте чого? Бо нам треба ще клепач. Бо, ну добре, я е, учиню собі чекан та буду годен чеканом накопати руду. Або мені ту ту руду треба буде ще покришити. Никайте, я вам зараз укажу. Де є? Видите, у нас є така руда. Е, мідна руда. Вона йде такими грудами. І вби ці груди добити сесі крихти, мені треба crush with hammer to extract nuggets. Айно, то мені треба буде ще і клепач. То то фосо ж я знайшов тепер три жили, та й двадцять дев'ять цих, або мені треба ще. Мені просто треба ще. Сись біом указався читаво богатий як на барнастий угіль, так і на мідь. Мало більше як за півдне бігання, найшов им ачей до десять жил угля, котрі уже даже перестав одмічати на карті, та й шість жил міді, котрих би ми мало застати на вшитку серцаму на зачатку бавки. Радом біг домів. Закить не нагадав імся ще дащо. Никайте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість жил міді найшов им за єден день. О, господичку. Ху-ху-ху.
Ей, бо се парады. Ну, та я си дораз... А, слухайте, а я си не виплавлю такой нараз... А... Я си не можу такой нараз виплавити чекан. Мені ще треба вчинити приготовительні роботи, за які я домак забив. Мені треба вчинити а, дерев'яний угель, бо простими дровами я се не, не, не запалю. Та й що ми ще треба вчинити? Та й треба ми тут і форми собі випалити. Кампець, у мене ще тільки роботи. Чим я ся занимав? Чим я ся занимав сесі дни вообще? Садив им морков? <laughs> Так, оказується, можеш учинити із пшениці кашу із ягодами. Я сякое, мені ся видить, іще й не пробував. Чим им прибіг домі, та й мивимся ліпити з глини форми, куди буду заливати розплавлену мідь. Раз ми треба форму на чекан та й клепач. Другое пак дочиню другий день. Наконець днес, перед тим як іти спати, розширив им ще і інвентар, поміняв им послідній кошарчик на тайстру із шкури. Паради, никайте, чотири слоти, чотири, чотири, п'ять. Пф. Сяк би ся жило, ні? Сяк би ся жило. Пак із рана зась прийшов мися поклонити сусіда. Всьо, втікай туди, бо тя більш не видів. Прийде день, я то-то закладу, чесне слово, я тепер не мав час. <laughs> Но, що нам треба вчинити? Йой, мені сього мало, мені треба е, дерев'яного угля на печі. Слідуюча задача – напалити дерев'яного угля. Туйка можете задуматися. Гоу, Мигалю, чекай. Пак находивись там попри мідь і повно угля. Не можу було назбирати? У. Та й будете, та й будете правду мати, айно. <laughs> Айбо то ви теперка такі розумні, а я там у бавці за то ся не догадав, та й що їм чинити дерев'яний угіль. Ну, процедура проста, коплю яму, закладу дровами, аби не було ані піцицько поміж ним воздуха, кладу над ним огне, палю та й запечатую гет. А заки то ся буде печи, треба придумати, чим би ся заняти. Туй ми у око упав якраз стовп піску, що м го адде поклав. Ммм, мм, пшенична каша із ягодами. Ей, бо добре. <laughs> Значить, хочемо сіяти йти. Треба нам учинити собі такое... О, сякое. Wooden pan.
Господи, з цими дверьома. Уже собі хочу вчинити нормальні двері. Може, і це буде первое, первое, що я собі вчиню, коли буду мати дощки, ото будуть двері ачей. Туйка ся в мене випалюють формочки на чекан та й на тото. Туйка у мене випалюється дерев'яний угіль. І, в принципі, тепер мені треба просто убити час. Та будемо маленько промивати у воді пісок. І з цього нам буде падати дещо добре. Опа. Никайте, так і нараз випав на, випала нам крихта міді. І це дуже круто. Ну, другий варіант, е, другий варіант, як мож було назбирати ту мідь, ото не глядати її у дикости по землі, а ацяк, як видите, просто понапро-, понапромивати. Ей, не боре, никайте, на що я знайшов. Золотий кулончик. Куди його можеш покласти? Сюди? Никайте, який я тепер парадний. <laughs> Никайте, я знайшов золотий кулон. <laughs> Ну, та що м казав, мож було ацяк насіяти ту мідь, айбо сорок, е, сорок крихт насіяти, то, слухайте, зайняло би дуже много часу. Ото мені просто дуже повезло, ож так ось з першого разу знайшов. Ну, аби сте розуміли, я просіяв дванадцять блоків піску. На то в мене пішло пів дне у бавці. Що я знайшов? дев'ять крихт міді, одну крихту цинку, два наконечники на стріли мідні, та й два ще такі прості з, з креміння, піцицько синьої глини, та й два дараби кварцу. Між іншим, я з цього можу учинити скло. Айно, я можу скло вчинити. Айно, я можу драб скла вчинити. Айбо, но, смисл у чому? Ож я міг і насіяти собі міді, айно, на то-то, на перший інструмент, айбо представте собі сорок дарабчиків сіяти, кілько б то часу зайняло. Я четверту частину з того сіяв два, ну, половину дне. І це, це, люди добрі, дуже, дуже часозатратно. Та, хвала Богу, знайшов їм уже доста, та се сякою все допече, та будемо займатися якимось первим примітивним ковачством. Буде весело, ні? Ей, закіть чекав би ся допалило угля та й формочки, малом припарадив місто, де будуся занимати всяким ковальським ділом. Заклав им зарву пресовану землею, нажав им сіна і земли, оби начинити вальки. Із тих вальків учинив им си таку примітивну конструкцію, де в мене буде робоча місность. Моа маленька ковальня.
Оби нарабляти з горячими судинами, треба си вчинити держало із копачів та й мотуза. Далі коплеме мало угля із ями та й можеме закладувати нашу перву мідь, оби ся плавила в тигани. Мідь ся плавить при конкретній температурі, мало вище тисячі градусів. На благо деревляний угіль засігат многим верх того у температурі, яку даякої горить. Прості дрова кой горять та дають лиш пару стівок. У сій бавці треба міркувати, ож поєдні метали авадь сплави треба ще знати, чим гріти. Ну, далі у нього вже потихи перестала була фунґувати копоня. Єй! Плавиться, плавиться. Олем никай, плавиться. Туй Мигаль си сидить, чекать закіть, плавиться. <laughs> На радостях імив ся быв за горячу тиганю та попік им персти. На другий раз буду знати, ож треба брати сугубо держалом. Айбо сесе було нич попри радість у моїх очах, як їм заливав горячий метал у форми чекана та й клепача. Застало, знаєте, мало і на єден мідний злиток, із котрого мож буде вчинити мій слідуючий секретний інструмент, котрий я чий лишиме вже на третю епізоду. Далі треба чекати, оби метал застив. Мало дащо погаздуєме. Звариме си їсти, десь им там мав пару дарабчиків м'яса з дикуна, що м го вчора забив. Вонка ся зачало такое страшноє, гиби сам Божечко прийшов на колісниці поздоровити мене з переходом з кам'яного у мідний вік. Лишок вечора повно іще читав книгу з інструкціями по виживанню. Никав им, як се чинити броню та й даякоє теплоє цуря, бо то то, що на мені є тепер, та потихи ся розлізат, а я так чув, що туй зима дуже страшна. Ну, никайте, тямите, казав им, ож сися редька, то просто манна небесна на зачаточну бавку. Никайте, се, се, всьо я садив у один час. Сись лен, туту капусту та я сисю редьку. Воно ся садило в один день такой. Та сись лен ще й наполовину не виріс, а сю редьку вже можеш збирати. Ся на п'ят, ну, ся на четвертій фазі роста ще, бо всі вже готові до збирання. Раз, два, три, чотири, п'ять, почти всі. Так і завтра мож буде все збирати. Зрана, як їм устав, учинив им си імпровізовану броню з дерева. Воно дає доста сміхотворну защиту, айбо сесе ліпше ги нич. Тим більше нагадав вам, ож вовки та й медвіді більш на ня благі не будуть. Та й чим им вийшов вон, нараз ми нагадали, на що той домак годна ся пригодити броня.
Но, тай наконець, стало ся! Мій первый чекан у сьому світі! Сесе ня забрало добрых шість годин реального часу. Ясноє діло, ож сесе мож было учинити і удвічі май скоро, но айбо на тото має вплив і ваш спаун, і ваш уровень прокрастинації, но айбо зацініть мій кертик, нє? <laughs> Зав... Зачеканіру усіх. <laughs> Сесе маленькый новый зачаток у нашому довгому путьованьови по технологічній прогресії у Vintage Story. Честовані цімборове. Нынька мы офіціално перейшли із камняного у мідный вік. Ура! Ура!